Вони випікають красиві і смачні пироги, торти, ба навіть караваї. Все це роблять діти з розумовими вадами в інтернаті на Житомирщині. Адміністрація закладу вирішила всіляко сприяти такій ініціативі, аби діти могли заздалегідь обирати собі професію. І замість двірника стати, наприклад, кондитером або ж кухарем. Про пекарню в інтернаті Артем Сорокин.
Що в тебе на голові?
Шапка.
Нащо воно тобі?
Щоб коші не падали.
А це жовте.
Чи фартух.
А він нащо?
Не знаю.
Хоча маленький Павлик не знає, навіщо йому фартух, та й ковпак з голови трохи зсувається, на своїй кухні орієнтується легко.
Тут у нас тарелки лежать, вилки, ложки,
У кулінарній майстерності восьмирічний Павло сьогодні вправлятиметься не сам, із господинею Дашею. Їй дев'ять. Контролюватимуть процес дівчата старші. Сьогодні готуватимуть торт, бісквіт із кремом та фруктами.
А що з цього потрібно на тісто?
яйця і мука.
Угу.
Міксера Паша ще побоюється, тож яйця збито довірив дорослим дівчатам. Сам взявся нарізати ківі. Уважний та сконцентрований, цей маленький кулінар дуже особливий. В хлопчика важка форма розумової відсталості, як і в кожної дитини на цій кухні. Ці жовті фартухи – вихованці інтернату.
Вони можуть по десять разів вітатися. Такі добрі діти.
У Коростишівському інтернаті дітки з різними діагнозами. Синдром Дауна, аутизм, розумова відсталість. Майже всі погано розмовляють, а коли щось чують, швидко забувають. Та навіть такі серйозні вади не заважають маленьким кулінарам чудово готувати.
Це ми випіка... ну, виготовлювали із овочів всякі там фігурки.
Коли викладач із соціального орієнтування скуштувала перший коровай, який спекли її вихованці, згадує, спочатку не повірила, а потім зрозуміла, зробить усе, аби і надалі розвивати талант маленьких кулінарів. Адміністрація відкрила в інтернаті соціальну кухню. Тепер Паша і Даша печуть щодня для власних потреб.
Мета у нас одна. Ми готуємо дітей до самостійного життя, щоб вони знали, що вони зможуть себе забезпечити, що вони зможуть заробити ту копійку для себе. Це немаловажно.
Паші та Даші дуже важливо обрати собі професію заздалегідь. Якщо вони не вирішать, ким хочуть стати, це за них зробить держава. Після інтернату зазвичай вихованців забирають у П Т У за двома спеціальностями. Хлопців учать на будівельників, а дівчат на квіткарок. І зазвичай альтернативи не пропонують жодної. У майбутньому квіткарі, як правило, стають двірниками. Дехто зовсім губиться.
Розумієте, вони, коли вони на всьому готовому тут, їх одягаємо, годуємо, вчимо, вказуємо, що потрібно зробити. Знаєте, просто опікаємо їх. І коли вони виходять у світ, вони губляться.
Діти навіть не здогадуються, що майже у кожному коледжі є інклюзивні класи за багатьма спеціальностями, де окрім двірника та будівельника вони можуть опанувати будь-яку професію. Головне – встигнути визначити собі життєвий шлях до випуску з інтернату.
І я вже навіть так по дітях чую, що дівчата кажуть, ми закінчимо школу, після закінчення ми вдома себе в селі будемо випікати, ми будемо продавати.
Соціальна кухня в Коростишівському інтернаті зробила свою справу. Викладачі кажуть, принаймні десяток вихованців цьогоріч підуть не на двірників, а на кухарів та кондитерів.
Найкращою винагородою для мене, коли після закінчення школи вони приїдуть в гості і скажуть, у нас все вийшло.
Впевнені, що стануть шеф-кухарями і Паша із Дашею. Вони готові презентувати свій кулінарний шедевр.
Це торт. Він смачний і на вигляд гарний.
Артем Сорокін, Роман Крюков, програма «Вікна СТБ».